Дев'ятиповерхівка на вулиці Мануїльського, 2 відома у всьому мікрорайоні. Коли вечоріє, до цього подвір'я приходять гратися діти із сусідніх будинків та дворів. Секрет такої популярності у гойдалках та лавах, яких тут вистачає і які останні кілька років перебувають у гарному стані. Адже мешканці дев'ятиповерхівки доглядають за своєю прибудинковою територією ретельніше, ніж будь-який вжреб. А нещодавно на стінах будинку з'явилась національна символіка. Поруч огорожа у патріотичних кольорах та гойдалки. Леонід Ільїнець, старший будинку, виступив ініціатором такого проекту.
По-різному ставляться. Хто з душею, хто сам приносить. От такі наші справи. А основну роботу я все роблю сам. Дітки допомагають мені по збору коштів. Я їм даю папір, карандаш, вони ходять по квартирам, дехто дає, хто 10, хто 20 гривень. І так ми збираємо краску. Я сам їжджу за нею, витребовую, де можна дешевше купити, навіть їздив на базу, щоб трохи менше грошей. І беру чеки і показую, що скільки що витрачено коштів на що.
Житомиряни, які мешкають у цьому будинку, підтримали ініціативу Леоніда Іллінця. На фарбу збирали всім будинком, а от фарбувати і приводити прибудинкову територію до ладу довелось Леоніду Ільїнцю практично самостійно.
Мы все, наш дом, все благодарны нашему старшему дому. Пусть ему Бог дает здоровье и терпит нас. Мы об этом уже говорили. Вот, что он сам все красил и все сам делает.
Дуже багато приходять з других дворів. Це четвертий дом, і навколо четвертого Мануїльського 2, і з п'ятого, з третього. Навіть за метрів 300-400 люди приходять сюди не тільки дітей катати на дитячому майданчику, а й гуляти в футбол. У нас є щит баскетбольний. Люди гуляють, задоволені, і діти, і їхні батьки.
У мешканців цього будинку ще багато ідей і проєктів. Втім, люди скаржаться, що міська влада та місцеве комунальне підприємство, яке б мало здійснювати благоустрій, їм не допомагають. А нагальними проблемами житомирян, які тут мешкають, є просідання землі біля фундамента та відсутність аптеки у самому мікрорайоні.